До Сирії вирушає чергова група російських бойових кораблів. У Швейцарії обговорюють можливий план передачі сирійської хімічної зброї під контроль міжнародної спільноти. А у самій Сирії не припиняються бої між урядовим військом Башара Асада та повстанцями. Поки найскладнішу кризу 21 століття намагаються розплутати дипломати, мій колега Григорій Жигалов повернувся із сирійсько-ліванського кордону, де поспілкувався зі справжнім снайпером вільної сирійської армії. До початку громадянської війни той чоловік був звичайним фермером зі своїми особистими проблемами та мріями. Тепер усі його щоденні думки лише про вдалу та непомітну позицію для влучного пострілу.
Це будинок старої школи практично на кордоні, який став притулком для 11 родин із Сирії, що втекли від війни. Тут практично немає умов для нормального життя. З іншого боку, і вибору також немає. Замість квартир учбові класи, замість дверей ось такі клаптики тканини. В одному з таких класів зараз живе цей чоловік. Ми не будемо називати його ім'я. Він снайпер опозиційної вільної сирійської армії. Чоловік розповідає свою історію. Селянин мирно жив із дружиною і шістьма дітьми. Ніколи не брав участі в мітингах чи демонстраціях, але потрапив під гарячу руку влади.
Мене заарештували, тримали у в'язниці півроку. Коли повернувся додому, будинки зруйновані. У нас в селі вбивали дітей, гвалтували жінок, багато хто загинув.
Він переправив до Лівану свою сім'ю, купив гвинтівку і приєднався до повстанців. Зброя коштувала 6 тисяч доларів.
У мене шестеро дітей, у мене була робота, дім, а зараз живемо як жебраки. Я хочу, щоб у дітей було майбутнє. Я за це воюю.
Таких, як цей чоловік, селян у минулому і снайперів, тепер тисячі. Їхня головна мета – скинути президента Башара Асада. Щоправда, що довше триває конфлікт, то більше на війні з'являється радикальних груп. Щовечора тут чути, як за найближчою горою, саме там проходить кордон, розриваються снаряди. Щовечора тут, у напівзруйнованій школі, панує мовчання.
Я дуже хвилююся, коли мій чоловік відправляється на війну. Я молюся, аби Бог захистив його, і дуже ним пишаюся.
За кілька днів він збере речі і вирушить у гори. Там маловідомими стежками нелегально перетне кордон Лівану і Сирії і приєднається до бойових товаришів. Хоча найбільша його мрія – викинути гвинтівку і повернутися до мирного життя. Щойно він починає про це говорити, на очах проступають сльози. Із Лівану Григорій Жигалов, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.